Незатверджені концепція розвитку ЦНАПів та єдиний перелік адмінпослуг. Поряд з останніми досягненнями в обслуговуванні киян в столичних адмінцентрах мер Віталій Кличко наголошує на недоліках в їхній роботі. Під час засідання антикорупційної ради він зазначив, ніщо не має завадити оперативно і якісно надавати послуги. Детальніше у сюжеті.
Зволікати з процесом створення нової системи надання адмінпослуг у столиці – це саботаж або ж злочин, вважає мер Віталій Кличко і погоджується. Хоч останнім часом роботу київських ЦНАПів і вдалося значно покращити, утім вони таки не позбавлені недоліків.
Відсутність затвердженого переліку адміністративних послуг – це пряме порушення законодавства. Відхилення від термінів надання послуг – це, ми можемо говорити, це вимагання хабаря. А надання послуг одночасно в ЦНАПах та в департаменті – це ми можемо розцінювати як пряму корупцію.
Наразі у столиці відкрито 6 адмінцентрів на перших поверхах райадміністрації. Ще створили новий департамент реєстрації майнових прав. У новеньких ЦНАПах кияни вже відзначили і відсутність довжелезних черг, і ввічливий персонал.
Дійсно, рік тому тільки два ЦНАПи були зовнішні, які можна було сказати, що це центри надання послуг. Це був Солом'янський і Деснянський райони. Всі інші не відповідали вимогам. Сьогодні 5 ЦНАПів, де не соромно поїхати, подивитись, особливо Святошинський.
Утім, таких досягнень замало, переконаний міський голова. Приміром, і досі Київрада не побачила проекту концепції розвитку центрів надання адмінпослуг. Для її затвердження чомусь не вистачило часу.
На сьогодні затвердженої концепції немає. Останній документ, який стосується цієї концепції, теж напрацьований на засіданні Антикорупційної ради, датований 25.12.2015 року. Відповідно цього документу до 1 лютого 2016 року концепція мала бути подана до Київської міської ради на розгляд.
Дотепер не затверджено і єдиного переліку адміністративних послуг, які надаються киянам у центрах.
Якщо на сьогоднішній день в нас кількість послуг, які видається в районах саме районного рівня, районної адміністрації, коли коливається від 62 до 92, ну, це означає, що якщо я мешканець одного району, я приходжу до центру, мені треба отримати одну послугу. А якщо я мешканець іншого району, то мені вже з цього питання треба два папірця. Такого бути не може.
Тож мер наголосив на невідкладному розгляді відповідного проекту рішення, а ще доручив якнайшвидше укомплектувати штати відділів реєстрації на прописку-виписку. Ця послуга стала доступною містянам у столичних ЦНАПах з 4 квітня. Відтоді там прийняли вже близько 9 тисяч звернень.
От коли 4 квітня ми розпочали тільки цю функцію, День в день надавалася така послуга, в деяких районах на протязі 20 хвилин надавалася така послуга. На сьогодні вже накопичилася велика кількість документів, яку комусь треба обробляти. Тому треба ці вакансії заповнити, чим швидше, тим краще.
До того ж, у рамках децентралізації з 4 травня органи місцевого самоврядування переберуть і функції Мін'юсту з реєстрації бізнесу і майна. Ці відділи також необхідно буде створити оперативно. Окреме питання – надання адмінпослуг у сфері реклами, наголосив Віталій Кличко.
Я підписав розпорядження про новий розподіл повноважень. Зараз організацією та контролем сфери реклами буде займатися людина, яка показала себе вже на багатьох напрямках дуже ефективною і впевнений в тому, що і в рекламі також найближчим часом буде наведений лад і буде показаний результат. Це заступник голови КМДА Олексій Резніков.
Тож перед Олексієм Резніковим ставлять три головних завдання – зробити місто більш комфортним, прибравши зайву рекламу, створити прозорі та чіткі правила для рекламного бізнесу, побудувати таку систему надання дозволів і контролю, в якій не буде місця для корупції. Наталія Біловол, В'ячеслав Венечанський, телеканал «Київ».